Ви що, та вас за то посадити могли?
Яке посадити? Вони мене з машини витягти не могли.
Ви що, чинили опір?
Я? Ні. Я заснула. Я ж кажу, трошечки випивша була.
Так, кажіть прізвище.
Андрущук.
Не своє, а поліцейського.
А, е, Велешко.
Хто?
Велешко.
Та ви знаєте, що він найпринциповіший поліцейський? Та він жінки своєї права забрав. Та, він так їй сказав. Нафіга тобі ті права треба, як ти мене не можеш п'яного з бару в чотири ранку забрати? Та т- я навіть дзвонити не буду, ж я без роботи можу лишитися.
Ясно, ясно, ясно.
Веле, кубаски, кубаски.
А я йому, значить, приношу і комаску домашню, і котлетки, і сальця йому нарізала.
А.
Яке сальце? Я тебе... А, ще йому п'ятдесят грам налий, ще йому п'ятдесят грам налий. Що ж я за жінка така, що буду споювати своїй дочці чоловіка?
Чекайте, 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 чекайте. Але я знаю, хто може порішати.
А що ж я тобі так мало налила?
Ха-ха-ха.
Дивися.
І сальце, сальце, будь ласка.
Обов'язково доїш сальце, обов'язково. О, о, доїдай.
Сядьмо.
Все, все, все.
Дивіться.
Ну?
Я те питання вирішу і закрию.
Ага. Добре.
Але в мене є тільки одна умова.
Яка?
Ви зразу їдете до себе в село.
Наскільки?
Назавжди.
Ясно, ясно. Добре, все. Коли виїжджати?
А от як тільки я за від'їзд вип'ю.
Ага, все, щасливо, все.
Бувайте здорові.
Ти права мені е, поштою передасиш. Все, все.
Ясно, що передам, ну.
Дякую, зятьочок, дякую.
<laughs> Алло? Велешко? Дякую.